Нестача ліків та робочих рук у центрі стерилізації тварин просять про допомогу.
Цей маленький песик досі не має клички. Нещодавно його викинули на вулицю.
Викинули тут біля нас, але трошки далі в поле. Там, де майже людей немає, інколи люди приходять туди на городи. І от були шанси трошки погодуватися тільки в цьому проміжку. Цього хлопчика, коли ми йшли в п'ятницю забирати вже сюди, так само у нього вже були перші ознаки, що у нього вже пішло захворювання піроплазмоз, він вже був в'ялий, вже, тобто він не пережив би вихідні дні.
Завдяки оперативності лікаря центру стерилізації собаку врятували, і таких пухнастиків тут понад двісті. За кожним із них зараз доглядають.
На одну людину припадає по вісімдесят собак, приблизно сімдесят-дев'яносто. А це прибирання, доглядання, це лікування, це е, спілкування, тому що з собаками гуляють і мають всі контакт, без цього неможлива робота.
У центрі є сімнадцять працівників. Кажуть, робота не з легких, як фізично, так і морально.
У мене в залі троє сліпих собак. Сліпе, все, вже не потрібно. Викинули. А вони не думають, що це живе. Що воно хоче їсти, пити, що воно хоче любові, ласки. А от батя є і сліпий, і глухий. Коли його привезли, то був один скелет, а за ним треба особливий догляд. От зараз я вигулювала, я його виношу на руках.
Працівники додають, не вистачає ліків, адже центр розрахований лише на сорок тварин.
Кожного року нам треба гроші на вакцину, на інфекційні захворювання, які собачки у нас хворіють, щоб не розповсюджувалися, ми вакцинуємо наших собак. На жаль, це не передбачено фінансуванням, і ці вакцини закуповуються за гроші самих працівників.
Центр надає і виїзні послуги навіть у сусідніх областях.
На даний момент для того, щоб ми надали повний спектр і кваліфікованих медичних послуг, нам потрібен ще рентгенографічний комплекс. В центрі стерилізації тварин існує стаціонарна операційна, а також є мобільна операційна.
Усі охочі можуть долучитися до допомоги тваринам та працівникам центру, який знаходиться за адресою місто Чернівці, вулиця Південно-Кільцева, сорок сім. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.